Всім привіт! Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. І лишив такий маленький саджанець нектарину Харко, і він дав сигнальні плоди. Це один з самих стійких нектаринів. Цей вже плід я відчуваю, що почав розм'ягчатися. Ось такий от нектаринчик Харко. Покладу його, хай полежить півдня, може день. І спробуємо, який смак. Так, отакий то нектаринчик Харко. Це сигнальний плід, розмірний показник. Так скажу, я його спробував. Там менший плід був. То смак мені сподобався. Схожий на Ванг вісім, але е, кислинки було менше, ніж Ванг вісім. Ну, якщо є такі от нектарин, сорти нектаринів, як Харко, то, наприклад, я не бачу сенсу в такому сорті, як Red Heaven. Краще вже такий от врожайний нектаринчик посадити і ласувати ним. Він набагато смачніший, ніж сорт персика Red Heaven. М. Він вже на добре визрів. Є кислинка, але є й цукор. Приємний, класний смак. Так, щось схоже. Є смаку схоже на сливу. Ну, брікси поміряю. Думаю, там рекорд не буде вмісту цукру в ньому. Ось такий хороший, збалансований нектариновий смак. чотирнадцять брікс. Ну, кислинки менше, чим в Ванзі восьмому. Але і цукру теж трішки менше. А загалом смак чудовий, всім рекомендую цей нектарин.